Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з 11 по 17 листопада. У першій половині наступного тижня погодні умови формуватимуться під впливом малорухомого антициклону, тому істотних опадів не передбачається, а температурне тло очікується близьким до норми, місцями нижче за норму на 2-4 градуси. Починаючи з четверга, атмосферний тиск почне помітно зменшуватись. Активізуються атмосферні фронтальні розділи з півдня та північного заходу. Вони принесуть у більшість регіонів країни дощі, на заході, півночі та сході з мокрим снігом. У Криму та Приазов'ї пройдуть місцями значні опади. Також протягом тижня можуть спостерігатися тумани, які призведуть до погіршення дальності видимості в окремих регіонах до 200-500 метрів. У понеділок, 11 листопада, погоду в Україні визначатиме великий та малорухомий антициклон. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер північно-східний 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів вище нуля. У західній частині від мінус 4 до плюс 1. Вдень від 5 до 10 тепла, у Криму до 12. У вівторок, 12 листопада, утримається погода без опадів. Лише на півдні Одещини можливий невеликий дощ. Вночі та вранці в окремих регіонах можливий туман. Вітер переважно східної чверті 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 3 до плюс 2, на півдні від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 3 до плюс 8, на півдні місцями до плюс 11 градусів тепла. У середу 13 листопада вночі на Одещині, вдень місцями у Кіровоградській та Черкаській областях пройдуть невеликі, місцями помірні дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1, на півдні від плюс 1 до плюс 4, вдень від плюс 2 до плюс 7, у південній частині та в Криму від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У четвер, 14 листопада, вночі у Криму, а також вранці вдень у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях очікуються дощі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2, на півдні від плюс 3 до плюс 8, вдень від плюс 3 до плюс 8, у Криму місцями до плюс 10 градусів вище нуля. У п'ятницю 15 листопада вночі на південному сході та в Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі.
У південних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі з мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни також очікуються невеликі дощі з мокрим снігом. У Карпатах помірний сніг. Вітер переважатиме західної чверті 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до плюс 2. На півдні та Приазов'ї від плюс 2 до плюс 7. В денні години від плюс 3 до плюс 8. На Одещині до плюс 10 градусів вище нуля. У суботу, 16 листопада, вночі в Криму очікуються помірні дощі. У північних та східних регіонах невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2. В Карпатах від мінус 3 до мінус 8. Вдень від плюс 1 до плюс 6. У неділю 17 листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1. В Карпатах від мінус 2 до мінус 7. Вдень від плюс 4 до плюс 9. На Одещині стовпчики термометрів піднімуться до плюс 11 градусів.